Всім привіт! З вами я Vovprof, і сьогодні ми робимо відео по The Last of Us 2. Тут вона дуже класна, з графоном. І я її пройшов, і в мене все воно пройдено. Тож, я так кажу, гра дуже класна. І, як би так сказати, я вам даю гарантію, що вона вам дуже сильно сподобається, бо тут дуже класний сюжет. Ну ладно. Не буду вас затримувати, гарного вам перегляду. Так, ось епізод. До речі, я вибачаю, що тут російська озвучка, тому що я її покупав в комфі і чомусь там вона і була. Тобто я вибачаюсь. Так, до речі, тут дуже класний графон. Якщо хтось. Так, інвіз. Я цю функцію увімкнув, тому що тут потрібен стелс. І це називається інвіз. Так. Перебираємося. До речі, вони бачать іноді мене в інвізі. Тобто ви можете розуміти, що іноді я можу бути і не я. От цього щелкуна я дуже ненавиджу. Ну все, мене запалили, чувствую. А, ні-ні-ні, не запалили. Так, тихесенько, тихесенько. Я хочу пройти по стелсу. Так. До речі, тут дуже високий рівень. Так. Так, зараз. Ага, ще там. Я не хочу просто патрони зря тратити. Бо я не бачу в цьому сенсу зря тратити патрони. Я обожнюю проходити по стелсу. Але іноді я з стелсом не товаришую. Опа! Мій супутник, поки він там щось робить, я вже усіх пере.
Так.
Джоэл, вроде отбились.
Так, вже вроде ми відбились. Зрозуміло, що ти? Ти молодець.
Да.
До речі, тут можна і так зробити, і це дуже складно. Так, можемо далі піти. Зараз буде бос. Ось бос. Я думаю, нікому не хотілося бачити, як я його мучаюсь проходжу. Валим, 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 валим. Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой. Оцих босів я так ненавиджу. Ну, це не зовсім як бос, це тапляк. Хто дивився серіал або грав, зрозуміє, про що я. Ай, ліки, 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 патрони, патрони, патрони. Ой, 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 ой. Так, мені потрібно зараз бігти. Так. Тут йому потрібно знести. Оп. От він. Так. О, ні. До речі, це не програ, зараз буде дуже класна катсцена, там де мене врятував мій супутник. Вперше він мене врятував, дуже клас. Давай, пошли. Давай. Ну, добре, давайте далі. Це кнопочка бої, тут я глави перепроходити дуже складно, ну, досить складно довго. А бої дуже класно. Зараз буде загрузка. Щоб ви вам не скучило, я зараз поставлю на паузу, коли пройде загрузка, я вам увімкну. Так, ось, загрузка пройшла. І так, зона сталкерів. Це як буде хорор зараз. О, ні. Як мені відсюди вибратися? А ось ще один сталкер. Ось сталкер. Ось, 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 ось сталкер.
Так, це фанати Сталкеру, тобто, кажучи, якщо ще не так скажеш про Сталкер 2, то дуже буде все погано. Так. Ой, ох, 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 ох. Тут вони дуже сильно вбивають. І тут їх попробуй ще пройти. Так, лук брати немає сенсу. Тоді будемо йти з револьвером. Фонарик потрібно вимкнути, тому що вони все бачать. Якщо так казати. Ось він там. Зараз попробуємо в інвізі. У першому Last of Us було не так хорорно. Ось тут я не хочу показувати ці кадри. Але це називається інвіз.
Боже.
Так, Елі, боже, боже. З ними дратися немає сенсу. Тому проповзаємо це все. Ох. Він по факту мене бачить. Спокійної ночі. Добраніч. Так, це я показувати не хочу. Так, мені. Так, ну вони настільки смілі, щоб сунутись до мене. Тому. О, ні. Почалось хардкор. Почався хардкор.
Спущусь на улицу.
Добре, ми скоро будемо завершувати. Так, я знаю, як можна пройти. Але тут потрібен. Ось мене пугає це. От якби він мене побачив, він мене напав. І в режимі слуху його теж не чутно. Він як мене виждає. Але зовсім не знає, що я тихий вбивця. Ще алкун. Ось він. А саме цікаве. Так. Опа, море сталкерів. Ось. Відчепись від мене, Елі каже. Уй. Ну добре, друзі, все будемо завершувати. Що з вами був я, Vovprof. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та ставте вподобайки. Всім гарного дня.